Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо печиво із самих простих доступних продуктів, які знайдуться в кожній хаті, у кожної господині. І на приготування йде мало часу, при тому печиво виходить смачне та ароматне. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. В миску виливаємо одне яйце. Висипаємо 100 г цукру, 8 г ванільного цукру. За допомогою вінчика розмішуємо до однорідності і одночасно, щоб розтанув цукор. Потім виливаємо 100 мл олії. Олія підійде люба, але щоб без запаху. Дуже смачне печиво на рафінованій кокосовій олії. 6 грам розпушувача змішуємо з борошном, якого відважили 220 грам. Просіюємо в миску до всіх інгредієнтів та замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, поки воно рідке, а потім домішуємо руками. У мене на каналі багато різноманітного смачного печива. Можете заглянути в плейлист печиво і підібрати до свого смаку. Тісто швидко збирається докупи, при тому не прилипає до рук. Воно м'яке та еластичне. Любе тісто завжди любить відпочити. Тому його убираємо в целофановий пакет або в харчову плівку і залишаємо на 15-20 хвилин. Але якщо немає часу, то таке печиво і зразу можна формувати. Згодом ложкою відділяємо частину тіста і скатуємо колобок. І ось такий рівний колобок виходить, якого відкладаємо в сторону. І те ж саме робимо із рештою тіста. Стараємося кожен колобок робити одинакового розміру. Потім їх будемо обвалювати в цукор і руками приплющувати, робити печиво більш плоске. Можна поправляти краї, щоб вони були рівні. За допомогою столової ложки на поверхні робимо узор із трьох напівдуг. Здавалося, дуже просто, але як міняється форма печива. Перекладаємо на форму, яку застелили пергаментним папером. З цієї порції продуктів вийшло 12 штук печива, вагою приблизно 40-42 грами. Випікати будемо в нагрітій до 180 градусів духовці 10-12 хвилин. Наше печиво випікалося рівно 12 хвилин. При тому, що зверху воно залишилося світлим, але низ уже припечений. Воно ніжне, розсипчасте і дуже смачне. Хто полюбляє більш сухе та хрумкіше печиво, то тоді в духовці потрібно тримати на 2-3 хвилини довше. Погодьтесь, що рецепт вкрай простий та доступний. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!